Ось моє перше замовлення серпня від Farmasi. І знаєте, цього разу не одна я встигла скористатися суперпропозиціями нашої компанії, а й мої дівчатка, клієнтки, теж чекають на свої вигідні покупки. Давайте заглянемо, що там. Як завжди, якісне пакування, накладна. І що ж тут? Так, кондиціонер для білизни, неймовірний аромат, м'якість, немає кошлатання тканини. Це залишається мій улюблений засіб для кондиціювання білизни. Далі, вже полюбившися всіма, гель для душу, трояндовий сад, неймовірний аромат, ніжна піна, дбайливий догляд за вашим тілом, ну і, звісно, піднесений настрій через ароматерапію, да, яку ви отримуєте під час купання. Далі масажний гель з екстрактом кінського каштану, розмарином, арнікою, ментолом, неймовірно класне охолодження для втомлених ніжок, зняття набряків, зміцнення судин, неймовірно класнючий гель, тут 500 грамів, вистачить на велику родину надовго, і я його рекомендую мати у будь-якій аптечці, обов'язково. Далі наша акція була на новиночку нашу парфумчики «Вільна». Два парфуми йшли за ціною одного, і мої дівчатка встигли скористатися цією неймовірною пропозицією, тому що цей аромат сподобався багатьом. Так, далі туші для вій Double Lash Extend. Це наші класнючі туші подвійної дії, які надають вашим віям ефект накладних вій. Ну і, звісно, подаруночок від компанії, питний алоє гель зі смаком манго. Замовила для свого чоловіка. Такий гель коштує в каталозі 975 гривень, а компанія мені його подарувала, да, запропонувала за 196, якщо я не помиляюсь. Тобто 80% знижки я отримала в подарунок від компанії за таке неймовірне замовлення. Ну і, звісно, я отримала вже каталог Каталог на вересень місяць. Наголошую, що всю цю продукцію ви можете отримувати з додатковою знижечкою 25%, замовляти все це зі свого власного онлайн-кабінету і отримувати ось такі неймовірні подаруночки. Це один із запропонованих продуктів зі списочку, який виставила компанія. Там ще дуже багато цікавого. Тож, якщо вам ця інформація корисна і є бажання оформити свій магазинчик, пишіть мені в особисті, я допоможу вам з цим. Дякую за увагу всіх, хто мене дивився, і до нових розпаковочок.